Здрастуйте, малята! Мене звати Тітонька Сова. Я рада вітати вас у всесвітній картинній галереї. Сьогодні на нас чекає подорож до Німеччини, де кілька століть тому, в 1471 році, народився знаменитий художник Альбрехт Дюрер. Дюрер відомий своїми величними яскравими полотнами, на яких зображено сцени з життя Ісуса Христа і матері його Марії. Але художник не обмежувався тільки священними сюжетами. Часто під його пензлем виникали дивовижні казкові персонажі. А часом він малював звичайних людей. Загалом він створив понад 900 малюнків. Повірте, друзі, це дуже багато. Але й на цьому не зупинився невтомний майстер. Він почав створювати гравюри. Робилося це так. Спочатку художник вирізблював зображення на дереві, виходило дуже схоже на нинішні печатки. Потім, так само, як і печатку, дерев'яну основу він змащував фарбою і прикладав до паперу. Відбиток, який художник отримував, і називали гравюрою. Гравюри у Альбрехта Дюрера виходили просто чудові. І ось зараз, дітлахи, ці чудові гравюри допоможуть нам з вами оживити нашу власну казку. Думаю, Альбрехт Дюрер не образиться, якщо ми попросимо його героїв ненадовго вдати себе персонажів нашої історії. Отже, слухайте. Якось молодий художник на прізвисько Джек Веселка вирушив до лісу назбирати грибів і наловити риби. З дому він пішов рано, а час був майже обідній. Тож у Джековому животі вже музики грали від голоду. Юнакові пощастило. На гачок зловилася велика рибина. Джек засмажив її на вогнищі, з'їв і, ситий та задоволений, простягнувся подрімати на траві. Спав він досить довго, але Джек заворушився, прокинувся.
Все довкола було лише чорне і біле. Художник витріщився на пишну траву, наче припорошену снігом, і ніяк не міг второпати, що ж з ним сталося. Раптом Джек почув якийсь сміх. Він кинувся на звук і вибіг до річки. На іншому березі виднілися білокам'яні стіни й світлі дахи великого міста. А біля самісінької води під яскравим сонячним промінням ніжилася красива дівчина. І раптом художник помітив, що у неї замість ніг риб'ячий хвіст. Він зрозумів, що перед ним справжнісінька русалка. «Я, мабуть, сплю», – подумав Джек. «От зараз ущипну себе за руку, прокинуся, і все буде як і раніше». Джек так і зробив, але нічого не змінилося. Більше того, він помітив, що його долоні, в які давно й міцно в'їлися плями фарби, стали раптом зовсім білими, і його забризкана кольоровими фарбами сорочка теж була тепер бездоганно чистою. Джек злякався. Він дуже хотів повернутися додому, однак дороги назад не було. Навколо лише шурхотіли хмароподібними кронами велетенські дерева. Ти не знайдеш дороги назад, доки не повернеш у наш світ радість і щастя. З глибини лісу до художника війшли двоє. Чоловік грав на флейті, у нього були копита й гострі роги. А за спиною жінки, яка тримала на руках дитину, грайливо закручувався хвостик віслюка. Оце так, здивувався Джек. Куди ж це я потрапив? До казкової країни, відповіли йому. Один мудрець напророкував, що колись тут з'явиться герой, який поверне нашому світу кольорові барви. Вони зникли, коли відьма вкрала веселку. Може, ти і є той герой? Я не герой, я звичайний художник, відповів Джек і запитав. Краще скажіть мені, де живе той ваш мудрець? Іди цією дорогою і дізнаєшся, відповів козлоногий. По дорозі він зустрів двох жінок. Я шукаю старого мудреця. Ви не знаєте часом, де він живе? Запитав у них художник. А ти скажи, яка з нас вродливіша, і ми вкажемо тобі шлях, відповіли жінки. Але Джекові обидві жінки здалися однаковими, наче нитки у полотні. Тоді жінки розсердилися і навіть хотіли набити юнака. Та у Джека були довгі ноги, він утік. У кожного зустрічного запитував художник, де знайти того мудреця, але ніхто не міг показати йому дорогу. Аж ось він побачив дивного чоловіка. Біля нього скупчилися тварини. Ви не покажете мені дорогу до мудреця, чоловіче добрий? Сідай на мого коня, і він відвезе тебе.
Місто вони проминули швидко, просто проїхали крізь нього. І далі кінь поніс Джека в гори. Раптом юнак побачив білий вогник біля входу в печеру. Саме тут і жив мудрець. Він сидів за столом, а біля його ніг лежав величезний лев. «Святий чоловіче, – сказав художник, – допоможи мені, будь ласка. А чим же тобі дивне це місце? – запитав мудрець. Тим, що тут усе тільки чорне та біле. А хіба у світі є ще якісь інші кольори? Звичайно, є. Ану ж назви їх, попросив мудрець. Нема нічого простішого, заявив Джек, але з жахом зрозумів, що не може згадати жодного кольорового відтінку. І тоді старий підказав йому: ти ж художник, згадай останню картину, яку ти намалював. А востаннє художник розписував щит якомусь лицарю. Джек пригадав, як золотив його краї, як відтіняв пурпуровим кольором лозу, що завивалася на темному полі. Що ж, тепер я бачу, ти готовий до битви, сказав старий. Та який же з мене воїн, запротестував Джек. Я ж і меча тримати не вмію. Та все ж таки тобі доведеться битися. Звісно, якщо хочеш повернутися додому. Щоб перемогти, ти мусиш назвати їй усі кольори веселки. А коли пам'ять тобі зрадить, пригадай те, що тобі найдорожче. Ах, хай буде, як буде. Я битимуся з чаклункою, рішуче заявив художник. Відьму довго чекати не довелося. Джек відбивався як міг, а сам мало не плакав. Він ніяк не міг пригадати кольори веселки. І тоді він викликав у пам'яті теплі руки матері, яка колись ніжно притискала його до своїх грудей. Пам'ять повернулася до Джека. Він пробився до чаклунки і гучно вигукнув усі сім заповітних слів, сім кольорів веселки. Відьму було враз переможено, її чари розвіялися. Джек, переможець злої відьми, повернувся до мудреця. «Дякую тобі», – зі сльозами радості промовив мудрець. «Ти позбавив нас злої чаклунки. Хочеш стати нашим правителем?» Але Джек відмовився, він зрозумів, що з нього вийшов би поганий король, адже він у цьому нічого не розумів. До того ж юнак дуже стомився. Він впав просто на траву, яка стала звичайною зеленою, і міцно заснув.
Коли Джек прокинувся на знайомій галявинці, вогнище ледь жевріло, підморгуючи йому багряними вуглинками. Джек підвівся і поспішив додому до своєї мами і маленького брата. «Мамо, мамо, мені наснився такий дивовижний сон!» – з порогу закричав він. Але осікся, коли раптом поглянув на свої руки й сорочку, де не лишилося жодної плями фарби. От і закінчилася наша казка. Впевнена, що вона вам сподобалася. Не сумніваюсь також, що вам сподобалися картини і гравюри Альбрехта Дюрера, якими ми милувалися. А як ви гадаєте, малята, Джек і справді побував у дивній країні? Чи йому все це приснилося? Впевнена, цю маленьку загадку ви відгадаєте легко. А я з вами прощаюся. До нової зустрічі у Всесвітній картинній галереї.